У столиці ніч, місто вже давно окутала темрява, а от у Дарницькому районі Києва ясно, наче вдень.
Горы ясно, чтобы не погасло. Позняки горят. Позняки горят.
Це відео відзняли очевидці. Як ви вже зрозуміли, увагу людей привернула масштабна пожежа. Величезну заграву на проспекті Миколи Бажана було помітно на відстані кількох кілометрів. Епіцентр займання біля самісінького входу до станції метро Позняки спалахнув торгівельний павільйон.
Нашою службою були направлені 4 відділення для гасіння даної пожежі. Значить, по прибуттю було встановлено, що горить павільйон, площа близько 200 метрів квадратних.
Вогонь охопив павільйон за лічені секунди, та це й не дивно, кажуть свідки. По-перше, металопластикові магазинчики самі по собі легкозаймисті і не відповідають пожежним нормам. А по-друге, в павільйоні торгували одягом.
Здесь были джинсы и платья, судя по вывеске сверху.
Ще одна проблема таких невеличких магазинчиків – їхня кількість. Кіосків тут хоч греблю гати, і наліплені вони один на одному, що, до речі, також не відповідає пожежним нормам, кажуть місцеві жителі.
Скоплення, подивіться яке.
Здорово пожароопасно, конечно. Потому что рядом все стоит. Загорится один, и будут гореть все.
И потом эти малые архитектурные формы, это просто будки собачьи, это безобразно.
Отже, спалахнув один невеличкий магазин, а за мить вогонь хазяйнував на площі 200 квадратних метрів. Пожежні приїхали швидко, але одразу загасити полум'я не було можливості.
Негайно були подані стволи на захист сусідніх приміщень, так як приступити до гасіння зразу не змогли, об'єкт знаходився під напругою. Відбувались електричні розряди електропроводів.
Доки палаючий павільйон знеструмили, рятувальники намагалися вберегти від біди інші споруди. Ті, що розташовані в кількох метрах, лишилися неушкоджені, а от усі кіоски, які стояли впритул один до одного, вигоріли вщент. Навіть вхід до станції метро згорів, пластиковий навіс спалахнув, мов сірник. Щоб не травмувалися пасажири, працівники метрополітену перекрили вихід. А тепер повернемося до ліквідації пожежі. Щойно у магазинах вимкнули струм, вогонь почав здавати позиції. Потужні струмені води швидко приборкали полум'я. На все про все рятувальникам знадобилося трохи менше години. А потім за роботу взялися охоронці мафів, відбивалися від місцевих мародерів. Користуючись нагодою, знахабнілі юнаки намагалися поцупити кілька футболок. Та зараз ми не будемо вдаватися у подробиці моралі деяких українців. Краще поговоримо про причини пожежі. Рятувальники розглядають одразу дві ймовірні версії – підпал та закорочення електропроводки. Остаточні висновки обіцяють оголосити після експертизи.
Єдиний приємний момент у цій історії – ніхто з людей не постраждав, а от щодо масштабів пожежі, ви самі все бачите. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій кажуть, якби підприємці не нехтували протипожежними правилами, наслідки могли бути куди меншими. Можливо, навіть і лиха вдалося би уникнути, але що поробиш, контролю за протипожежною безпекою вже немає. Усі надії на совість власників приміщень.
Згідно статті 31 Закону України про бюджет на 2014 рік було призупинена дія усіх перевіряючих органів. Було мораторій введений до кінця року 2014-го, проте з січня по червень цього року це мораторій подовжений. Перевірки можуть здійснюватися тільки за рішенням Кабінету міністрів України, або якщо суб'єкт господарювання виявить бажання і за письмовою його заявою, якщо його є згода, ми можемо перевіряти.
Можливо, це і непогано, коли держава заощаджує гроші на зайвих функціях службовців та ще й корупцію у лавах пожежних інспекторів намагається подолати. Усі ми добре знаємо, скільки нарікань було на занадто прискіпливих перевіряючих, які здебільшого збирали данину, а не дійсно дбали про пожежну безпеку. Наразі власники магазинів самостійно мають усе контролювати, але як бути, коли підприємці ще не звикли свідомо усувати усі недоліки та замислюватися про негаразди, які можуть спричинити пожежу? Через порушення правил загорівся вихід з метрополітену. Лише дивом усе обійшлося без жертв. А якщо б хтось постраждав, чи не дай Боже загинув, хіба родичам потерпілого було б легше, якби він дізнався, що недобросовісного підприємця покарали? Мабуть, ні. Тож чи готові ми відмовитися від інспекцій? Питання доволі суперечливе.
Правила, которые пожарные предъявляют к объектам, они достаточно разумные, построенные на длительной истории, написанной фактически кровью. Однако, с другой стороны, пожарные правила в несколько утрированном виде уже являются дополнительной нагрузкой на предпринимателей. И когда пожарный приходит на объект и говорит: пожалуйста, уберите эти ящики, они заграждают там запасной выход, и это может привести к гибели людей, то к такому замечанию все предприниматели относятся с уважением. Когда же пожарный начинает говорить о том, что у вас отклеилась этикетка или еще что-то, и на этом основании закрывают объект, то, конечно, это вызывает вполне законный гнев со стороны предпринимателей. Именно из-за того, что пожарные пытаются заработать физически, да, и правительство с целью ослабить давление на предпринимателей действительно запретило проведение проверок, в том числе и пожарной службы.